Друзі, уявіть собі таку ситуацію, що я запрошую вас вирощувати дерева в моєму парку. Скажіть, з якою мотивацією ви прокидатиметесь вранці, знаючи, що ви йдете вирощувати дерева для мене особисто? Ти нічого не робиш для себе, ти тільки вирощуєш дерево, щоб мій парк масштабувався. В більшості цим і займаються. Ходять на роботу без мотивації та енергії, щоб масштабувати чужу справу. А що як я запропоную: у мене є парк, ось тобі насіння, ти можеш на моїй території вирощувати своє дерево. Все, що мені потрібно буде робити, організовувати роботу цього парку. Так само і я роблю у своєму бізнесі та зі своєю командою. Я допомагаю кожному масштабуватися, хто приходить до моєї команди. Адже в тебе буде обов'язково наставник, який допоможе тобі зробити перші кроки та отримати перший дохід. Кожний, хто стає лідером в моїй команді, його основне завдання – створити світ, в якому захочуть інші досягати успіху. Тому welcome до моєї команди, якщо ти амбіційна людина.